Створити нові робочі місця чи залишити зону відпочинку на піщаних кар'єрах у селі Глибочок Коростишівського району. На скандальний об'єкт «Буймер» приїхали члени постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності Житомирської обласної ради. Підприємство ТОВ «Еконест Плюс» вже рік намагається оформити документи на розробку даного родовища піску. Натомість місцеві жителі і активісти проти.
Я проти, тому що тут красота, подивіться, який ліс, яка природа, яка вода. Не треба тут кар'єр, не треба.
Співвласник компанії, яка планує розгорнути свою діяльність з видобутку піску, Ігор Хоцький розповів, що вони опитали місцеву громаду. За його словами, більша частина людей за те, щоб на цій місцевості працювало підприємство.
Ми та фірма, яка отримала ліцензію, гірничий одвід. Це прецедент в Україні і не може скласти договір оренди. Такого ще в історії не було. Ну як таке може? Купальний сезон у нас 1,5 місяці. Як так можна мислити вузько? Ну купатися їм треба і все. Я їм ванну привезу, якщо їм треба буде.
Окрім ванни, Ігор Хоцький обіцяє створити 33 робочих місця, а заробітна плата працівників становитиме 3,5-7 тисяч гривень в місяць.
Є дві сторони конфлікту даного питання. Одна сторона конфлікту вбачає, що треба робочі місця і треба, щоб дати підприємству працювати, видобувати пісок. А друга сторона вважає і цю зону рекреаційною і вважає, що видобуток піска приведе до знищення природи і зону відпочинку.
Сільський голова за нові робочі місця. Не проти віддати під видобуток піску й інші дві ділянки, які оглянула бюджетна комісія, площею у 39,4 та 42,3 гектари, які хочуть привласнити ТОВ «Сілікор» і ТОВ «Кварц 2007».
Я як сільський голова, у мене думка, є й депутати сільської ради сюди приїхали, щоб працювало три підприємства, які отримали ліцензію на видобування корисних копалин, піску, щоб працювали всі трьох, тому що в нас велика територіальна громада, тому що нам треба робочі місця, тому що нам треба податки до сільської ради, і вони з нами всі три організації, всі вклали з нами соціальну угоду.
Як вчинити у цій ситуації, порадив заступник голови обласної ради.
Ситуація в іншому. У вас скільки людей в селищній раді?
1569 чоловік.
Скільки домівок? Ми ж всі за демократію.
772.
Обійдіть 772, візьміть особисто підписи, що громада вирішить, то і робіть.
Так.
Ну це було б логічно.
На обговорення долі інших двох ділянок прийшло менше місцевих жителів. У порівнянні з кар'єром, аби видобувати пісок, тут потрібно вирубати чималу площу лісу.
Я так думаю, що після того, як пройде видобуток піску, потім проведеться рекультивація, і на цім після того ми посадимо ліс. Буде повернення цієї самої землі знову ж до нас, до лісгоспу АПК, і буде посаджений ліс.
Ну, це через деякий час, але поки триватиме цей процес, як тут взагалі буде ситуація з природою?
<clears throat> Да.
Просто кажуть, що
То я думаю, на даний час просто-напросто ці насадження, ці сосни, вони були посаджені на бивших колгоспних лісах. Ви самі бачите, що тут великі залежи піску, і вони просто-напросто всихають зараз. Очаги кореневої губки, судинний мікоз, в общем, такі хвороби, вони дуже прогресують.
І він сам за собі він зараз може випасти.
Тобто, на вашу думку, тут корисніше зробити зараз кар'єри?
Корисніше.
Останні дві ділянки, про які йшла мова, площею у 39,4 та 42,3 гектари, які хочуть привласнити ТОВ «Сілікор» і ТОВ «Кварц 2007», будуть розглядатись 22 травня на засіданні бюджетної комісії. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.